Читаємо перший лист апостола Павла до Солунян з другого розділу, третій, четвертий вірш. «Бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистоти, ані від лукавства. Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так не людям догоджаючи, але Богові, що випробовує наші серця». Апостол Павло в цих текстах говорить про своє покликання. Покликання було не від людей, а від Бога. І підтвердження цього факту якраз це життя і служіння апостола Павла. В місто Фесалоніки, куди він пише лист, апостол прийшов з міста Филип. У Филипах апостол зазнав зневаги, знеславлення, його побили сильно, його кинули в в'язницю, він страждав. Але разом з тим він бачив змінені долі, він бачив багато покаянь, в тому числі і в'язничного сторожа. Щось подібне відбулось і в Солуні, куди апостол пише лист. Він проповідував впродовж трьох субот в синагозі, він бачив багато покаянь, але разом з тим він зазнав і гонінь. Отож, в цьому тексті ми бачимо, що Бог ставить свою печатку, знак якості, підтвердження. Він визнає Павла гідним, щоб доручити йому Євангелію. Бог довіряє апостолу, він перевірив його служіння. І якраз випробування, які ми переживаємо в нашому житті, це перевірка, це підтвердження. У випробуваннях ми можемо бачити свої слабкі сторони, або ж навпаки, у випробуваннях ми можемо стверджуватись в покликанні. У випробуваннях ми можемо стверджувати свої сторони, стверджуватись у вірності Богу. В цьому розділі я рекомендую, в другому розділі, звернути увагу на характеристики служителя, якого Бог визнає гідним. Подивитися, зробити список, проаналізувати своє серце. І я вам бажаю в цьому дні стверджуватись у своєму покликанні, кожне випробування, кожну трудність, яку зустрінете, зустрічати її з радістю і як перевірку від Бога, перевірку нашого серця.